Вітаємо вас у кабінеті безпеки.
Давайте детальніше ознайомимось з його зонами.
Правила поведінки при пожежі. Треба завжди пам'ятати, що необереження з вогнем може призвести до найбільшої серед бід – пожежі. Якщо у квартирі або будинку почалась пожежа, найголовніше – не панікувати. Необхідно негайно повідомити про це пожежну частину. Телефонуй за номером 101. Чітко і ясно назви адресу і місце виникнення пожежі. Повідом сусідів. Якщо є можливість, то спробуй погасити вогонь засобами, що є під рукою. Невеликі джерела пожежі можна гасити мокрою ганчіркою, ударами зверху. Тягай з вогню предмети, що горять. Це сприяє поширенню пожежі. Гаси вогонь водою або піском із країв до центру. При гасінні пожежі намагайся не відчиняти вікна і двері, бо доступ повітря підсилить вогонь.
Якщо погасити пожежу до прибуття пожежних неможливо, необхідно з іншими мешканцями будинку, не створюючи паніки, вийти на вулицю, використовуючи для цього сходи або пожежні драбини між балконами. Покидай приміщення, перегнувшись якнайнижче, адже дим направляється вгору. При пожежі не спускайся у ліфті, бо може відключитися електрика. По можливості змочи якусь тканину, прикрий нею ніс і рот. Під час переходів через задимлені ділянки затримуй дихання. Якщо вогонь палає у коридорі, на сходах тощо і неможливо вибратися назовні, залишайтеся у своїй квартирі, щільно зачини двері. Затули щільними мокрими ганчірками, повісь ковдру, килим або будь-що інше. Рятувальники вкрай стурбовані та звертаються до громадян з проханням бути пильними та обережними під час відпочинку на природі, дотримуватись правил пожежної безпеки, але якщо так сталося, що багаття переходить у неконтрольоване розповсюдження, одразу телефонуйте до служби порятунку 101.